Час швидкий чи повільний, непередбачуваний. Давайте звіримо годинники. Дивно, чи не так? У кожного з нас свій час. А бувають люди, для яких час зупиняється. Стрілки годинника не можуть рухатись уперед. Такі люди не можуть перейти до наступної сторінки свого життя і безпорадно чекають, доки час не змилостивиться і знову рушить уперед. Так стається, бо вони відчувають самотність.
Мої батьки завжди зайняті, у них безліч справ. Бабуся з дідусем живуть далеко. Я дуже рідко у них буваю. Мама з татом купують мені усе, що я захочу, але мені так самотньо. Я хочу, щоб вони частіше були поруч. Можливо, я нікому не потрібна?
Чому так недосконало влаштоване життя? У моменти, коли мені найбільше потрібна підтримка, я знову залишаюся одна. У мене немає друзів у школі. Хлопець, якого я кохаю, не звертає на мене жодної уваги. Від цього душа кричить і стискається від нестерпного болю. Я відчуваю, що час зупинився. Я самотня і нещаслива.
Дім, робота, магазин. Дім, робота, Робота, магазин.
Дім,
Ох і набридла мені ця примітивна циклічність. Хіба я з доброї волі обрала собі такий шлях? Пів життя вже минуло. І чого я досягла? Правда, маю чудову роботу, квартиру, ще є кіт, улюблені серіали, а от поговорити немає з ким. Я наче риба на суходолі, хапаю ротом повітря, але воно мене не рятує, а вбиває. Моє щоденне життя наповнене спілкуванням із колегами по роботі, клієнтами, але це поверхневе спілкування не рятує від колючої самотності. Тепер сподіваюся на час. Кажуть, наче він усе лікує, але час іде, а я стою, стою над цією безодною самотності.
Самотність. У кожного вона своя. Залишаючись наодинці з собою, я розумію, що я не самотня. Перебуваючи далеко від своїх батьків, я відчуваю, що я не самотня. Коли обставини не дозволяють мені спілкуватися зі своїми друзями, я знаю, що я не самотня. Навіть на великій відстані від своїх близьких я відчуваю їхню підтримку. Я відчуваю любов та ласку. Я відчуваю їхню присутність. Нехай не фізично, зате серцем. Пам'ятайте, де б ви не були, у якій ситуації не опинились, ви не самотні. Цінуйте кожен момент свого життя.
Життя складне і непередбачуване, але завжди слід пам'ятати, що у світі існують більш важливі проблеми, ніж зламаний каблук чи невдало проведене свято. Набагато страшніше відчувати самотність. Утім, навіть від такої хвороби існують ефективні ліки. Так, маленька б дівчинка була б значно щасливішою, якби батьки приділяли їй більше уваги. А дівчина-підліток, знайшовши коло однодумців, не була б такою сумною. Цю жінку зробило б щасливою кохання. Страждає від самотності і ця молода дівчина, хоч і налаштовує себе на позитив. Із самотністю треба боротися. Нехай у житті кожного з нас буде лише одна хвилина на самотність.